Слава Україні, друзі! Поки наші воїни борються на передовій за нашу незалежність, ми в тилу боремося за енергетичну незалежність нашої країни. Ось мої панельки покриті снігом. І генерація з них досить мізерна. А сьогодні 8 лютого, обіцяє бути сонячний день, сьогодні і завтра. Тому ми зараз почистимо панелі, бо 40 Вт це нічого. Так само з другої сторони. З другої сторони я почистив ще вчора, але їх знову притрусило снігом. Вчора я зранку щистив сніг, доверху не достав, ще трішки притрусило. Але це зараз ми почистимо. Почистили перший стрінг, і генерація вже стала 440 Вт, 450. Другий стрінг не працює. Але повністю розчистити не вдалося, тому що сніг намерз на панель. Вчора намерзло. Цей сніг, під низом є корочка, але під променями сонця вона розтане. Моя задача зняти верхній шар і підмести до льоду. Зараз так і зроблю. Ось таке сьогодні сонечко. Сусіди вже палять в грубі. У нас трішки тінь від комина, але це сонце ще низько. І такий вигляд мають панелі після прибирання. Звичайно, тут кірка льоду під низом, вчора трошки танув сніг, але все одно сонце вже проникає. Зараз сходимо, подивимося, яка ж вже генерація від другого стрінгу. На тому березі вже Молдова. На сонці ось тане вже коньок. І бачу, тане вже лід. Панелі працюють, тане вже лід. Ось. Все знімається. Тільки почали працювати і зразу все миттю відтає. Зараз почистимо. Як тільки панелі побачили сонце і почали прогріватися, сніг швидесенько тане і стікає водичкою донизу. Ймовірно, зараз зарядка акумулятора. Так.
Перший стрінг 460, другий 260. 420 перший стрінг, другий 260. І зарядка акумулятора пів кіловата, 520 Вт. Світла немає в мережі, 40 Вт споживання. Зараз у нас 9 година 40 хвилин. 11 година ранку. У нас споживання в будинку 740 Вт. Батарея заряджена на 81%, зарядка йде 1,2 кВт. Перший стрінг дає 1 кВт 140 Вт, другий 1 кВт 30 Вт. Зараз ми поліземо на дах, розчистимо. Другий стрінг повністю вже, я не сподіваюся, що там лід відстав від панелей, і включимо ще один обігрівач. Зараз у нас один обігрівач працює. На 750 Вт включимо ще один. І так, перший стрінг повністю чистий, а другий не повністю відстав. Зараз будемо розчищати. Ось такий вигляд мають панелі після остаточного прибирання. Я вже скажу, що подивився по моніторингу на телефоні. Генерація збільшилась до 1800 з хвостиком Вт. Збільшення не було дуже значне, в знаки дається неоптимальне розміщення панелей. Але цього достатньо, щоб я зараз пішов і включив ще один обігрівач будинку. Зарядка акумулятора йде зараз майже 1800 Вт. Тобто є резерв потужності. Ну і зараз вже ближче до обіду і далі вже буде працювати ця південно-західна частина даху. 14 година дня. Ну а зараз генерація за день 11 кВт. Працювали два обігрівачі сумарною потужністю 2,5 кВт. Зараз ми їх виключили, включили цикл прання. Там більше 2 кВт теж тен нагріває воду. І, як бачимо, акумулятор майже заряджений, 97%. Трошки невеличкий розряд іде з 50-60 Вт з акумулятора.
В хаті теплося, все працює. День завершився, 19 година вечора. Сьогодні станція згенерувала 15 кВт, з яких біля 2,5-3 кВт пішло на зарядження акумулятора з 46% до 100%, і 2-2,5 кВт пішло на власне енергозабезпечення будинку, як і завжди. Тому що раніше я споживав 4-5 кВт на добу, це приблизно за день 2-2,5 кВт. А решта 10 кВт пішло на опалення, на обігрів будинку. Що таке 10 кВт? Це така кількість енергії, яка може нагріти 100 літрів води від 15 градусів до 100 градусів, тобто закип'ятити 100 літрів води. Ну ось так сонячна станція при ясній погоді спроможна не тільки забезпечити, закумулювати енергію, якої достатньо буде до ранку, до наступного світлового дня, а ще й велика частка енергії йде на обігрів будинку. Звичайно, цього недостатньо. Зараз морозні ночі. Хата обов'язково опалюється іншими методами, але все ж таки, як альтернатива, вона має право на життя. Всім гарного вечора, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.